Вітаю всіх, друзі! З вами М'ята і знову наша М'ятна П'ятниця. Друзі, починаються свята. У дітей скоро новорічні канікули. І, знаєте, дуже хочеться їх порадувати чимось смачненьким, святковим, підняти настрій. Тож сьогодні ми з вами будемо пекти святкове печиво. Ви собі, будь ласка, зберігайте цей рецепт, тому що, як завжди, готується дуже просто, швидко. Ставте лайки, коментуйте, а я показую. А ось і продукти, які нам знадобляться. Це вершкове масло, цукрова пудра, лимон, яйце, борошно, ем, ванільний цукор і, до речі, джем нам також знадобиться. Це чорничний джем, я його, до речі, закривала сама. Ось так. Так, друзі, до вершкового масла, воно в мене, бачите, м'яке, трішки розтоплене, підтоплене, ми додаємо яйце. Додаємо також ванільний цукор. Я додаю цедру лимона. Це все перемішуємо. Додаю обов'язково дрібку солі для балансу смаку. Додаю цукрову пудру. Тепер ми це все перемішуємо ретельно. Також сюди додаємо борошно і вимішуємо гарно тісто. Я навіть, бачите, яку красиву новорічну ялинку поставила для настрою. Так, тісто я вимісила. Подивіться, якої консистенції воно має бути. Воно ліпиться дуже-дуже гарно. Ось. Тепер наше тісто потрібно покласти на тридцять хвилин в холодильник, або можна на п'ятнадцять хвилин в морозилку. Зараз я обгорну все плівочкою і кладемо відпочивати. Поки тісто відлежується, я приготувала цукрову пудру. Я зазвичай її роблю сама. Ось так я збила її, бачите, блендером. І все, вона виходить дуже гарна така. Так, друзі, пройшло п'ятнадцять хвилин. У мене тісто було в морозилці. Я його дістаю. І зараз ми почнемо формувати красиві фігурки. Нам потрібно з вами гарно розкатати тісто. О, ось так. Робимо не занадто товсте. Зараз я покажу. Так, тепер я беру ось такою склянкою і роблю ось такі круглі фігурки. Далі беру ось таку маленьку зірочку і посерединці ще роблю ось так.
І в нас буде ось така, ось така формочка в нас виходить. Так, ну і робимо ще, ще. Ось що виходить, ось така краса в нас. Ви знаєте, можна насправді робити різні формочки, які вам до вподоби. Я ось, до речі, знайшла таку ось кришечку, і ми зробимо також ось таке кругле печивко. Ось, подивіться. Тепер ось цю всю красу ми ставимо з вами в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно вісім-десять хвилин. Так, ну, поїхали випікати нашу красу. Так, ну що, я думаю, що печиво вже готове. вісім-десять хвилин йому достатньо, але ви, звичайно, дивіться, все залежить від духовки, як у вас духовка працює, як гріє. Ось воно, подивіться. Ой, яка краса. Так, друзі, ну що, печиво... А, мене видно так. Ну що, печиво вже готове. Подивіться, яка краса в нас вийшла. Ось такі зірочки. Ви можете взяти абсолютно будь-яку форму, яка вам до вподоби. Значить, я беру свій улюблений джем. Беремо печивко, намащуємо джемом. Ось так. Ось. І зверху, наприклад, накриваємо, ой, ось зірочкою. Ось так це виглядає. Ось, бачите, я вам показую. Робимо далі красу. Беремо джем улюблений, знову ж таки. Ви можете промащувати джемом печиво, а можете просто присипати цукровою пудрою, кому як до вподоби. Я дуже люблю з джемом. Тим більше домашній, це завжди дуже смачно. І ось так також ми зліплюємо печивко. Подивіться, яка краса в нас виходить. М? Друзі, ось що в нас вийшло. Подивіться, яка краса. Ну, це просто якесь свято. Друзі, я не можу налюбуватися ось цією красою. Пахне неймовірно. Готуйте з задоволенням для усієї вашої родини. Ну, а ми зустрінемося на моїх концертах. Завжди з вами М'ята. А тепер я розламаю і покажу. Ой, подивіться, яка краса. Це надзвичайно смачно. Обов'язково приготуйте разом зі своїми дітками, тому що для дітей це буде свято, а для мам це буде медитація, я вам гарантую.